Що можна приготувати на сніданок. Ідеально будуть оладки із кабачка і крабових паличок. Виходить дуже смачно і дуже ситно. Спробуйте обов'язково. Для початку натираємо кабачок, додаємо трішки солі і даємо постояти 5 хвилин. Далі віджимаємо зайву вологу, а крабові палички нарізаємо невеличкими кубиками. З'єднуємо з кабачком і додаємо тертий твердий сир. Також додаємо яйця і борошно. Все це перемішуємо до однорідності. Далі вологими руками формуємо оладки. Ліпимо як сирники або котлетки і смажимо на невеличкій кількості олії з обох сторін до золотистої скоринки під кришкою. Смачного!